Перший раз я оленів побачив у дитинстві. Олень це така тварина вільна, вона гуляє де хоче. Їх було два. Один був більший, один менший, один був з такими великими рогами. Тоді мені здавалося, що вони такі були неймовірно великі. То був дикий олень, вільний. Він був просто феноменальний. Був ранок. Сонце сход тільки-тільки зійшло сонце. Просто в мене такий був ще бінокль древній. І я так спостерігав цей бінокль. І мріяв думаю, якщо я зароблю гроші, куплю собі бінокль гарний, щоб спостерігати за ними ближче. Це була така моя мрія. Потім я виріс, заробив гроші, купив собі бінокль і оленів. Все починається з мрії. Мене завжди вони вражали. Такі вільні. Могутні, сильні. Знаєте, є таке, такий вислів, покликала земля. Де б я не був, я завжди хотів повертатися додому сюди, в Україну і на Сумщину на Конотопщину. Тут, як кажуть, закопаний мій пуп, і він мене завжди кликав і кличав. Коли я працював за кордоном, так, в мене там все було чудово. Команда, робота. Для мене Італія це як друга моя батьківщина. Вона мені дуже багато дала. Я там виріс. Але коли я там був, все одно, якби я хотів додому, я хотів тут бути, але не було справи, на якого б я тут хотів займатися. Потім з'явилися Олені. Я вважаю, що це місія мого життя. Це зараз новий етап життя, але зараз я почав бачити так. Змій. трава Доїжджаєш сюди, висипаєш їм їсти і наприклад, спостерігаєш за ними. Це новозеландські самки тут знаходяться. Але ці телята, які народжуються, це вже українські телята. І вчився, і вчуся. І, Мабуть, буду вчитися до крайнього дня свого життя. Кожен день якесь нове, щось нове, постійно щось нове. Це так оленя, так гукає, так матір. Так. Ось от такі, от. бачите, як вони з нас дорогою до нас відносяться. В Європі в десятки, можливо, навіть в сотні разів більше диких тварин, ніж у нас. Тобто, якщо ми не будемо підтримувати популяцію, то наші діти просто не будуть їх бачити і все. Будуть бачити їх тільки на картинках. Наша мета, щоб ці олені жили в дикій природі, щоб людина бачила їх А не тільки десь колись там, комусь пощастило побачити оленів. Без таких ранчо, як у нас, швидко відновити популяцію, просто неможливо. Таких ранчо повинні бути десятки, а можливо, навіть сотні. В Німеччині 3500 таких ранчо. В Литві 250, а в Україні три всього-навсього. Тобто, ну, ви розумієте, що це не серйозно. От. Ми почали займатися цією справою. Чотири роки. Все починалося з 44 оленів. Зараз 900. Починалося все так з любительського. А потім я почав цей, вчити, цю справу вивчати зсередини. І я зрозумів, що це серйозна, серйозна справа, якою займається весь світ, окрім нас, чомусь українців. Ми живемо, на жаль, живемо на землі. розумієте? А потрібно вчитися жити з землею. Тобто ми повинні вчитися не тільки брати, а й віддавати. І віддавати більше, ніж ми беремо. Просте правило життя. Він повинна допомагати природі. Зима, дика природа, падає сніг, мороз. Тварини починають гинути, молодняк починає гинути. Що робити? Втручатися туди чи не втручатися? Що робити? От Я втручаюся, я везу їм корма, їх годую, і вони виживають, доживають до весни, вони живуть. Якщо не втручатися, вони загинуть. Якась так, вони не на ноль, якась частина їх лишиться. Треба допомагати. Оці дрова, бачите, вони впали. І що в дровах знайшли ми? Це український такий птах, вона живе, там, хто займається тваринництвом, там є мошка, мухи. І там живе завжди плиска трясогузка. Є, кра... є жовта і є... Є... є біла, це біла трясовузка. І коли ми це, поки ми це все тут, бачите, воно підперте, стоїть, все прикручене. От Вроді б воно так, як таки должно бути, але воно не так. Отам От гніздо, їх там скільки? Раз, два, три, чотири, мабуть, п'ять штук. І, і поки ми це все робили, вона тут ходила, за нами спостерігала. Що ви робите? Бачите, вона принесла, ось, сидить на малим «Все, Ми зараз відходимо, ти будеш їх годувати. Але вона ж нам також допомагає. Вона ловить комарів, ловить мошку. Тобто все працює одне з одним. Так само от ми зараз будемо годувати оленят. От народилася оленя сліпе. Ми не розуміли, що воно сліпе. Тобто ми, от, от воно стоїть, я думаю, що його не годує мати. Потім так я підходжу, воно, воно тікає. А потім бачимо, в нього не працюють, зрачок не працює, воно повністю сліпе. Але зараз воно так налаштувалося, що воно бігає, обминає е, припони і не, не б'ється об стіни вже. Воно, воно вже. воно вже почало бачити без очей. Що робити? Закопувати його чи забирати? Звісно, забирати. Ти його забираєш його, грієш молоко, соска. І годуєш. Готово? Йдемо. А треба набрати цю поїлку води, бо нема води в їх, у цих, у самців. Я їм трохи відкрив. Красунька. От представте, ви приїдете сюди через 2 роки, а вона буде вже з маленьким оленятком. Оленятко, коли воно народжується, ти його забираєш його, його вигадувати молоком коров'ячим неможливо. Воно пропаде. Тільки козячим молоком. А потім, коли воно вже йому там місяць-півтора, потім вже можна давати коротше молоко. Ми вже пробували це робити. Тільки козяче. Все, ти вже не хочеш? Напився. Напився. Ти ще будеш. Треба ж рости, треба молочко. Пить. У нас така думка склалася, що от мисливець це той, там, хто йде в ліс там, чи на поле. І... Вбиває все підряд, що у нього там він бачить. Мисливець і охотник — це два різні, дві різні людини. І не потрібно їх між собою плутати. Охотник це від кацапського охотник. Він пішов, кого побачив, того і знищив. А мисливець це той, хто мислить мисливець. Він спостерігає за природою. Він дбає про неї. Він дбає, щоб було сьогодні, завтра і на майбутнє. Я мисливець. Побачила, як я відношусь до навколишнього середовища, що мене а, оточує: тварини, птахи, все. Тобто, я випускаю десятки тварин, в природу даю, а можливо, колись забираю одну чи двох. розумієте? У нас немає, на жаль, культури мисливства, полювання, але от зараз ми її потроху починаємо вводити, розповідаємо людям, що це. Нормально, це культура, це не не якесь там варварське відношення до тварин. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. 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 тихо, Тихо, тихо. тихо, тихо. тихо. Алло, Андрю, Андрій, да, сейчас, подожди, подожди, на, стой. А сам когда моталась всю Ладно, я себе размотаю, подожди, сейчас, сейчас. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Ну ты дура, тихо тихо. Молодец, все добре. Ну, так бува. Ч ж ты сюда залезла, чего... Тихо, тихо. Ну, ну, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Все. Об. Коли до неї, неї підбіг, вона замоталася, значить на шкір собі накинула ту вірьовку. Я так трошки панікнув, тому в мене не було з собою ножа, щоб перерізати вірьовку. Я розмотав її. так. Треба постійно, щоб був в кармані ніж, щоб можна було щоб врятувати тварину. Але, але я радий, що все закінчилося так добре. Якщо ми говоримо про тварин, про диких тварин, ті закони, які, які там були до цього, які є там зараз, їх треба також змінювати. Тому що нема покарання, покарання дуже слабке. За, там, за вбивство оленя там, покарання 30 тисяч гривень, ну це смішно просто. Доказати, що це ти там вбив Оленя. Неможливо. Все працює проти проти оленів. От, не тільки оленів, а й інших тварин, розумієте? От за оленя потрібно, як ти вбив оленя незаконно, не добув, а вбив, тому що це вбивство. Ти повинен сісти в тюрму. От коли заєшти в тюрму, він не буде цього робити, розумієте, не будуть вбивати наліво-направо. Тоді олені будуть у нас в природі. І так повинно бути з усім. І ці закони повинні бути для всіх однакові. Як для. Я так називаю, небожителі, так і для, для всіх однакові, Тоді люди будуть розуміти, що цього робити не можна. Для того, щоб був результат, треба міняти жорстко кардинально. Як це так можуть люди, наприклад, рибу ловити електровудочкою або зривати її там, бомбою, гранатою? Ну, як, куди ми йдемо? Вони дуже лениві. їм тяжко ходити. Вилазьте природа завжди завжди показує ті моменти, які потрібно бачити. Ми зараз з вами сидимо я з вами спілкуюся і бачу, як бігає от миша. От Вона туди-сюди, бігає, бігає. Мені цікаво, я з вами і з нею, за нею також спостерігаю за нею. От У неї своє життя, у нас своє життя. А спостерігаючи за оленями кожен день, вони роблять якісь рухи, і ти здогадуєшся, чому саме так. Олені мене багато чому навчили. До цього мене вчили коні. До цього мене вчив дізель в Італії мій кінь, якому зараз 23 роки. І він приїде в цьому році сюди в Україну, бо я пообіцяв йому, що він е, старість зустріне достойно. Тобто тварини мене вчать все життя. От Дивіться, так трава отак дивишся, трава, ну, вроді би, зелена, так? коли почали жити олені, бачите, як газон, Тому що олені, коли траву з'їдаєш, з'їдають постійно, вона починає, корінь починає меншати, а чуб починає більшати, тому що потреба інша. І олені своїми парнокопитні. вони от у її копит, і він постійно, її ходячи, її розсаджує, розріває корневу систему, туди потрапляє кисень, потрапляє волога і трава починає рости як газон. От вона. Тепер зверніть увагу ще на одну річ, дуже цікаву. Дивіться, от бачите, з'їдають, вроді би, все. А ви бачите, що лишаються колоски. Розумієте, що так закладено природою, що вони лишають насіння, олені самі лишають. Тобто ось колосок, на якому зернята. От вони вже дозріли, вони висиплються і провести ще трава. Тут в наших лісах на Контопщині, тут є олені. Вони були завезені в 1972 році. І якби популяція в нас, ця популяція не мігрує, вона тут живе, то вони там вже всі, так скажемо, родичі. Ми вирішили трошки як так скажемо, підмішати нову кров для того, щоб ну, це так потрібно робити. Почали шукати оленів, в Україні не знайшли. Он знайшов в Угорщині такого оленя і почав думати, як його перевезти. А це проблема реальна. Прийшлося вести його контрабандою цього оленя. І перший олень приїхав в Україну з Угорщини контрабандою. Він пішов в ліс і з нього почалося все це. Потім я подумав, як це так, невже я один, кому потрібні ці олені в Україні? Ні, не один. Нас в цьому році забирають з господарства з нашого, десь близько 300 голів оленя. Вони 300 голів роз'їжджаються по Україні. Ці олені, які ви бачили у нас тут, це ядро майбутньої популяції, яка буде населяти Україну. З нашої ферми за 4 роки близько 300 оленів вже пішли в природу, починаючи від Карпат і закінчуючи е шосткою. Це ось. Біля кордону з Кацапією. Франц, Франц. Отак, От ідеш, раз лежить Франц. Оп! Франц. Молодець. Оцей Олень буде жити в господарстві на межі з Білорусією. От людина живе там і зараз вже побудувала ранчо, каже, вези Оленів. Коли такі люди знаєте, роблять такі справи, ти розумієш, що майбутнє є в Україні. А вони дивляться на мене, як, як наші жителі з села. Кажуть, якщо будує, значить щось знає, значить все буде добре. За мною спілкуються, кажуть, та ні, ми знаємо, що ти там ти знаєш. Я кажу, що? Ну, що все буде добре. Я кажу, Ну, звісно, все буде добре. Бо аби ти не, ти, ти не був впевнений, ти не будував би. Розумієш, тобто, і це все така. Е... Така цепочка, як би іде. А що я знаю? Нічого не знаю, хто що знає, правильно? Але будуємо, не зупиняємося. Коли люди хочуть придбати тварин, наші холодні обулани, я завжди їду на те місце, де вони будуть жити. І ділюсь це місце і кажу людям, воно підходить чи ні. Мета не там, продати і заробити грошей. Мета, щоб воно ця, щоб справа жила, рухалась, розвивалась. Тобто, якщо наші олені будуть... Сидіти там десь в зоопарках. Ні, ми туди їх не продамо ні за які гроші. Тобто, тварина повинна жити в умовах. Тобто на гектар, там декілька тварин повинна бути паша, тобто трава повинна бути гарна і гарний догляд за ним. Це однозначно, це перший критерій. Коли я бачу свого оленя, коли він йде в дику природу, це, це таке відчуття, це не відчуття просто. Ти розумієш, що ти приклав зусилля, е, труд для цього, щоб тварина пішла в ліс, вона дасть там своє потомство. Але якби моя ціль, щоб через 10 років цих оленів було були сотні, можливо, тисячі по лісах України. Yeah, Без них я вже не знаю, як я буду жити. Тобто ні я. На сьогоднішній день я не можу уявити своє життя без, без оленів і без того, що я роблю. Ні. Я повністю з ними злився і отримую задоволення неймовірне. Це найвище задоволення, яке, мабуть, може бути, коли ти робиш. Ту справу, яку ти хочеш, від якої ти отримуєш енергію. Вони мене надихають, вони мені дають дуже багато сил для того, щоб рухатися вперед. Так я кажу, я слуга Оленів, тобто я служу Оленям. Ну, це мій шлях. Я хочу пізнати повністю волені, я хочу зрозуміти їхню, їхню суть повністю. А на це потрібен час. Я розумію, що життя одного дуже-дуже мало. Коли їх ростуть роги воленів, панти, м'які, вони їх дуже-дуже бережуть. І тому, коли трапляються стички, от бачите, вони б'ються ногами. Але дивіться, не б'ються ногами, але не б'ють по рогах, б'ють чому благородний олень. Намагається завжди не обламати рога іншому навіть. Коли почалася війна, перше, ну, тобто я думаю, як і у багатьох українців нерозуміння, тобто ти не розумієш, що робити, тобто, як потрібно діяти. А от там, де ті дерева вони великі, кілометр двісті, там йшли кацапські танки. там. 96 штук. Це був перший день. Ба. Так, так що було так, не дуже. Ми розуміли, що якщо тут будуть кацапи, то вони поїдять і нас, і оленів, і все. Це однозначно. Команда була така, що якщо хтось наближається там, до вольєру, кудись там, до, до нашого ранчо, то просто розрізаємо сітку і олені, і тварини йдуть в природу. Все. А якщо б ми їх лишили в вольєрі, то їх просто знищили, як, як знищують зараз на півдні такі саме вольєри і ферми. І... Ну, це просто варвари і все. Вони не вміють примножуватися, вони вміють тільки віднімати. Це правда. Про них навіть не хочеться говорити. Це гідко, навіть говорити про них. Ось дивиться. Найсильна армія в світі. Покидали танки. Вон дивись. Наші їх вже розібрали. бачиш? займаються, ребята. Ох, і блять, засранці. Ох, і блять засранці. Піласи б. просто нема слова. Це війна вона наробила дуже багато горя для нас, для людей, для диких тварин. У нас зараз я не знаю. Точну кількість території, яка замінована, це ліса, де підриваються так само тварини, люди підриваються. І це буде ще довго-довго. На жаль, це буде довго відбуватися. Дуже багато тварин, риб, різної, екосистеми всього знищено просто. І це, мабуть, на століття, не просто на десятиліття, а на століття. На жаль, да, це катастрофа. Олені ці тварини. Ну, як, як і коні, але коні все ж трошки інші. Для них дуже важлива воля. Якщо ти захочеш його примусити зажати, зжати, він буде битися до смерті. Просто до смерті. Він вб'ється, розіб'ється, він вб'ється сам, але він, ти не змусиш його здатися. Потрібно так жити, як, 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 як вони. Звісно, надія є. Якщо б не було надії, то ми б не працювали над цим. До нас зараз приїжджає дітей, ну, там, в місяць близько там, тисячі дітей приїжджає. з різного віку. Це безкоштовні екскурсії. Ми розповідаємо дітям, показуємо тварин, розповідаємо, як вони живуть, де вони живуть, де вони повинні жити. Якщо з тисячі дітей нас почує 100, значить ми на правильному шляху і правильно діємо. А я сподіваюся, що нас почує не 100, а 500. І до цього прикладаємо всі зусилля. Ти розумієш, що ти вкладаєш свій час, свої сили в майбутнє. А це дуже круто і це дуже-дуже сильно мотивує. Я 15 років працював за кордоном в Італії. Працював там кінним каскадером. Мене звати Дізель. Ми з ним відпрацювали з ним разом 12 років. Та я йому колись пообіцяв, що. У нього буде достойна пенсія, я його заберу на пенсію. Потрібно виконувати обіцянки. Я думаю, що в цьому році він приїде в Україну. Йому 23 роки в цьому році. Це для коня це вже така, поважний такий вік. Ну, він повинен зустріти старість достойну, як лицарський кінь. І ми будуємо конюшню для нього і для інших також коней. Тому що вирішили, якщо будувати конюшню, то вже будувати не для одного коня, а для декількох. У нас буде восьмеро коней. А тут а ми в наступному році ми плануємо побудувати такий, ну, як, як музей. А в музеї будуть знаходитися такі артефакти, які от, люди знаходять тут, в цій окрузі. Це наконечники стріл, копій, це скіфські вироби, це історія. До нас тут жили люди. Скіфи були 2000 років тому. І ви знаєте, що на пекторалі, на скіфській скіфці, знамениті є е, е, зображення оленів. Тобто це все непросто. Не, все не <ріху> ось я йшов і знайшов ось це ось прямо на дорозі знайшов, це кераміка, це шматочок глечика. І прямо на дорозі був. Тобто тут раніше жили люди. Ось така штучка. Таких штучок дуже багато. Для мене багатство це бачите, олені, дивіться, бачите, скільки їх. Як я так як дивлюся, от від краю і до краю бачу оленів. Оце це багатство. Це так я за ними спостерігаю кожного вечора. Супер-релакс, просто це неймовірно На ним просто спостерігати. Виїжджаєш так. Їдять траву. І я бачу, що вони, дійсно вони щасливі, тобто вони спокійні. Я по їхніх очах бачу, що в них все добре. Найголовніший успіх цієї справи це любов, яку ти вкладаєш. Це. це дійсно успіх. Тому що всі питають, а чим ти годуєш, як, що. Справа не в годівлі. В ну, у всьому, в комплексі, але перше це любов до справи. Якщо ти любиш справу, то вона тебе обов'язково будуть результати. Все буде чудово. Якщо ти це робиш заради грошей, наживи якоїсь, то навряд. Хто розуміє, як це жити з землею, це... З землею, з природою. Це найвищий кайф. Кайф, мабуть, це таке погане слово, а може й ні. Мабуть, краще благодать. Подивіться на нього, на цього оленя, як він красень. Просто ну, кожен його рух. Його предок ходив по Англії, а він зараз ходить тут, по Україні. І знаходиться в селі Козацьке, а його діти вже будуть ходити в наших лісах по всій країні, не тільки в нас. Я думаю, що я займаюся чудовою справою. Я дійсно щаслива людина.